Хто не знає, мене звати Богдан, я журналіст «Української правди», я колись був спікером на перших випусках цього формату, але потім трошки забив, тепер буду намагатися заходити частіше. Я хотів би підняти проблему, про яку ми рідко думаємо, хоча вона буде наздоганяти нас ще наступні 20 або 30 років після війни. Я про наші багатостраждальні заміновані поля. Ми можемо позбутись російських окупантів, але їхньої зброї на нашій землі ми не позбудемось дуже довго. І я прошу показати першу картинку, там, де поле з воронками від снарядів. Ні-ні-ні, там одне з останніх. Зараз виведеться на екран, ви побачите звичайне поле на Харківщині біля Ізюму. Цю фотографію зробила компанія Maxar, і, на жаль, саме так виглядають наші поля щонайменше у 8 різних областях. Звісно, десь більше, десь менше, але картина така. І, як ви розумієте, не всі російські снаряди, та й українські, звісно, розриваються, коли стикаються із землею. Там, за різними оцінками, не розриватися може кожен п'ятий випущений снаряд. А тепер згадайте, скільки росіяни загалом випускають по нам боєприпасів, і подумайте, наскільки все може бути погано. Наприклад, там у серпні Залужний казав про те, що росіяни випускають 40-60 тисяч снарядів на добу. Ну і, власне, ви що не бачили, не щойно, <laughs> на початку стріму бачили цифри Мортіса. Тобто, навіть якщо у росіян є снарядний голод, то все виходить ще гірше, тому що виходить, що всі ці снаряди, всі їхні запаси зараз осіли десь на наших полях, і це ніфіга не смішно. Але снаряди – це лише півбіди, тому що вони ще й мінують нашу територію, особливо якщо вони довго залишаються. І особливо вони це люблять робити під час жестів доброї волі. Згадайте Херсон, тоді замінували все, інфраструктуру, будівлі, там цивільні будівлі, житло, квартири, і міни клали навіть у пластик, щоб їх не можна було виявити. Тобто сапери тупо мають кожен метр перевіряти для того, щоб зробити цю землю безпечною. І це дуже довгий час уходить на це. І найстрашніше, що ми ніяк не можемо відслідкувати, куди саме падають бомби і де ставлять міни. Тому потенційно замінованими ми змушені вважати п'яту частину всієї нашої території. Це 130 тисяч квадратних кілометрів. От зараз можеш показати карту з мапою, яка там є. От це, ну, оці плями, які ви бачите, це потенційно найбільш забруднені території, там, де найбільш часто виникали різні інциденти зі снарядами, мінами, розтяжками.
І, звісно, від цього дуже страждають наші фермери. Це ще й питання не тільки безпеки людей, а й економічне. Зараз на звільнених територіях, лише на звільнених територіях, заміновано близько 2 мільйонів гектарів полів. І через простій цих земель наша економіка щорічно може втрачати 800 мільйонів доларів. Тобто 800 мільйонів доларів – це означає, що до бюджету мало би піти десь 100 мільйонів доларів, і це гроші, які могли б бути спрямовані на війну, це на підтримку наших людей. А тепер згадайте, що на окупованих землях є ще 6 мільйонів гектарів, тобто втричі більше, які треба буде перевіряти, і які теж простоюють. І це ще не все, тому що, наприклад, поля із засіяння рапсом, вони можуть почекати розмінування. Але, наприклад, тваринництво – ні. Худобу випасати ніде, корми вирощувати теж ніде, і залишається фермерам просто скорочувати поголів'я та звільняти людей у селах. І це теж не дуже приємно. І навіть після розмінування ці поля не будуть придатні для користування, тому що потрібно буде провести так звану рекультивацію земель, або щонайменше засипати ями. І це теж дуже недешево. І тут виникає питання, що з цим всім робити? Саме по собі воно не розсосеться, ці міни нікуди не зникнуть. І нам доведеться боротися з цим довгі десятиліття. І, на жаль, є такий дуже прикрий для нас приклад Хорватії. Мало хто знає, що вони там досі не можуть розмінувати свої поля після Балканських війн. Хоча там була засмічена територія в 10 разів менше, ніж у нас. Можете уявити, скільки нам доведеться витратити часу та грошей на це. І, що тут казати, ДСНС досі не можуть розмінувати деякі ділянки після Другої світової війни. Там є деякі території зараз в Україні, які досі висять і потребують перевірок. І як нам все це розмінувати? Для початку потрібно розрізняти два види розмінувань. Є оперативне, а є гуманітарне розмінування. Оперативне – це коли ви, умовно, у себе на городі побачили ракету, викликали ДСНС і вони її прибрали. На жаль, так поля ви не зможете розмінувати. Тут потрібне гуманітарне розмінування. І от гуманітарне розмінування – це якраз обстеження всіх цих потенційно забруднених ділянок за всіма міжнародними стандартами, приходять сапери і дають, по-перше, розміновують це, проводять глибоку перевірку, потім приходить контролюючий орган, це ще раз перевіряє, і потім сапери видають сертифікат про безпеку вашої землі. Нам потрібно саме це, гуманітарне розмінування. Але проблема в тому, що такий вид розмінування, він є дуже дорогим.
Щоб не завантажувати цифрами, просто скажу, що один фермер дуже влучно сказав, що він не зможе відбити витрати, навіть якщо засіє свої поля марихуаною. Тобто, ну, це абсолютно нереально в наших умовах. Якщо так дуже на глазок прикинути, то розмінування всієї нашої землі може коштувати щонайменше кілька мільярдів доларів. Ну, 5 або 6, може вже зараз більше, це старі розрахунки були. В нашій країні таких грошей ніхто не має. І фермери зараз не платять за гуманітарне розмінування, його роблять кілька компаній-операторів, і те за кошти іноземних донорів. Ці компанії називаються операторами протимінної діяльності, вони окремо реєструються у Міноборони, і ця реєстрація, вона така дуже довга, це для цього потрібно 6 або 12 місяців, але потім ці компанії перетворюються на справжніх слонів розмінування. Тобто це реальні компанії, які можуть зробити наші землі безпечними. На жаль, їх не так багато. І поки що цих кількох компаній та коштів донорів на всіх не вистачає. Оператори тупо не встигають навчати саперів, отримувати ліцензії та обстежувати всі засмічені землі. На безкоштовне розмінування серед фермерів зараз утворилась величезна черга, і то не факт, що всі фермери дочекаються своєї черги, тому що там дуже жорстка пріоритетність, куди сапери йдуть розміновувати поля. Вони спочатку йдуть у міста, потім розміновують громади і лише потім можуть десь долізти до фермерів. І, що ви думаєте, у наших фермерів почали здавати нерви. Вони, не маючи змоги чекати розмінування, почали шукати альтернативні шляхи. І щоб розмінувати свої поля, або найбільш відбиті з них просто тупо посилали своїх трактористів працювати в заміновані поля, і це призводило до дуже прикрих наслідків. Там були фотографії з підірваними тракторами. Це буде так, можете показати, це буде такий трошки шок-контент для фанатів аграрної культури.
Да, я показую.
Да. Ті фермери, які трошки розумніші, вони вигадують всякі приколи. Наприклад, я особисто знаю компанію, яка за допомогою власного дрона-оприскувача шукала недобиті снаряди, відмічала їх на карті, а потім викликала військових, які все це підривали. Якось вручну, кустарним методом вони це робили, і потім цим військовим подарували новенькі пікапи. Вийшов такий собі бартер. Але це так можна було робити ще минулої весни, поки ми всі одне одного любили і допомагали. Зараз фермеру доведеться, щоб розмінувати своє поле, йти на чорний ринок, там замовляти у всіляких ділків розмінування території, і коштувати це буде дуже дорого. Я чув, що розмінувати один гектар може коштувати від 1 до 3 тисяч доларів. Тобто, уявіть, розмінувати один гектар землі може коштувати стільки, скільки цей гектар і коштує на ринку.
І, ну, ця сума просто шалена, і наша українська компанія Нібулон навіть психанула і сама пішла реєструватись як оператор протимінної діяльності, тому що, ну, реально все дуже дорого. Тут або сам роби, або взагалі ніяк. І найгірше, що ці сапери на чорному ринку, їх ще називають чорні сапери, вони абсолютно не гарантують якість своєї роботи. І, на жаль, дуже багато людей, знову ж таки, трактористів підривалися в полі саме після того, як хтось їм там щось нібито розмінував. Потім фермери телефонують в істериці у профільні органи і благають їм розмінувати нормально, тому що, ну, втрачають людей банально на полях. І навіть якщо ці чорні сапери, припустимо, що вони нормально розмінують землю, то як фермер це доведе, коли буде продавати землю або буде укладати угоди на інвестування? Тобто він віддав свої гроші шарашкіній конторі, яка нічого йому не гарантувала. І це теж згодом буде велика проблема, вона потім ще вилізе. Ситуація насправді дуже жахлива. Зараз можна сказати, що патова, ну, тому що держава гроші на гуманітарне розмінування не виділяє. Міжнародні донори, ну, там вони дуже несерйозні суми виділяють, теж там мільйони доларів замість мільярдів, які нам потрібні. Але насправді ситуація не така безнадійна, тому що, по-перше, саперів в Україні стає більше. Минулого року тільки почалась процедура сертифікації нових компаній і саперів. І вона може тривати досі, тому що у цій галузі дуже важко отримати ліцензію. Тому цикл заходу на ринок нових компаній, він може тривати там 12 місяців, 8 місяців. Це все робиться заради безпеки, але це такі дуже потрібні заходи. І вже зараз ми можемо бачити, що цих компаній після 12 місяців Великої війни їх стає значно більше. І з'являються в тому числі українські компанії, не тільки іноземні. І, до речі, якщо вам цікаво, компанія HaloTrust зараз шукає саперів <laughs> через сайт Робота.ua у Миколаєві. Можете навіть подати заявку, там непогана зарплата, більше, ніж у мене.
Отак. А досвід там потрібен взагалі у них чи ні?
І друге. А вони навчають. Там якось у них така дуже розпливчата заявка, тому що потрібно дуже багато людей, щоб все це розміновувати. Єдине, що якщо нас зараз слухають жінки, то вам пощастило, <laughs> тому що вони надають перевагу жінкам. І це, я думаю, питання не у тому, що вони женоненависники, <laughs> а в тому, що це західна компанія, <laughs> і да, у них такі правила.
Для балансу, щоб не тільки чоловіки там десь на фронті були.
Це британці.
Я думаю, там фішка інша.
Да.
Я думаю, що талановитих класних саперів, які хоч щось потренувались, було б непогано мобілізувати. А з жінками так буде складніше зробити. Ну, але це припущення, в принципі.
Ну, до речі, я б так не сказав, тому що ті сапери, які працюють саме в гуманітарному розмінуванні, це от реально, ну, найбільші професіонали. Вони працюють з найкращою технікою, вони мають найкраще фінансування. І мені здається, навпаки, люди, які попрацювали саперами десь там на війні, вони можуть потім знайти собі можливість зробити кар'єру саме таким сапером у гуманітарному розмінуванні. Це теж дуже класний варіант, насправді. Друге, що я хотів сказати, чому ситуація не безнадійна. Нам нарешті почали виділяти на розмінування реальні гроші. Якщо у 2022 році на це виділяли, ну, реально копійки, тобто компаніям не вистачало грошей, щоб розширювати штат, у нас немає ніякої техніки, ну нічого немає, то зараз вже пішли десятки мільйонів. Спочатку у грудні, здається, Держдеп виділив нам 90 мільйонів доларів одразу. У цей пакет входить і техніка, і навчання саперів, і, власне, гранти для їхньої роботи. Нам допомагає ЄС, допомагає Канада дуже серйозно, і, ну, вони реально взяли за це, і я сподіваюся, що далі ці суми будуть збільшуватись, тому що, знову ж таки, поки що нам виділили трошки більше 100 мільйонів, а потрібні мільярди. Навіть от нещодавно була новина, якщо пам'ятаєте, бізнесмен Говард Баффет їздив у Херсон. І насправді мало хто зрозумів, навіщо він туди їздив, але насправді Говард Баффет – це ж меценат. Він займається розмінуванням гуманітарним по всьому світу, і він дуже багато робить для України. А в Херсон він їздив, тому що це зараз найбільш замінований регіон у світі, і навіть на тій мапі, яка там була, можеш її повернути, до речі. Там видно, що Херсонщина – це найбільш проблемний регіон, і там потрібно буде дуже багато грошей, щоб повернути її до життя. Я можу також обережно сказати, що наша влада не кладе хер на розмінування і зараз цим питанням дуже активно займається. Там залучені і МВС, і Міноборони, і навіть Мінекономіки. Юлія Свириденко, здається, говорила, що їхня мета – це зробити для розмінування в Україні щось типу Рамштайну. Ну, тобто, щоб це за потужністю цього формату залучення допомоги було не менше, ніж Рамштайн. От такі у нас амбіції. І, до речі, я був на одному цікавому івенті нещодавно, де українці пітчили свої розробки для розмінування земель. Це стартапери, це приходили реально айтішники, показували своїх роботів для розмінування. І я тоді, знаєте, вперше відчув, що живу в тому самому IT-агрорейху, <laughs> Там деякі ідеї були дуже цікаві. Я особисто бачив, як чуваки з ДСНС просто після заходу підходять до цих стартаперів та домовляються про зустріч, кажуть, де ми можемо випробувати, де ми можемо подивитися на цей ваш виріб. Ну, тобто, реально, ну, у нас працюють і над цим. У нас є Київська школа економіки, яка допомагає збирати всі ці стартапи. У нас Мінцифри цим займаються. Ну, Мінцифри взагалі всім займаються, вони умнічки. І, ну, процес може піти швидше. Поки що, ну, всі експерти, яких я питав, поки писав матеріал, до речі, можете почитати на «Економічній правді», говорять, що, ну, це буде десятиліття. Десятиліття, поки ми все це розмінуємо, тому що одна справа розмінувати міста, друга справа розмінувати поля, і третя – це ліси. Це найскладніше. Ліса, посадки, Чорнобильська зона особливо, там, знову таки, там де той же Ізюм. І за пару десятиліть тільки ми, може бути, зможемо отримати цей статус країни без мін, який нещодавно Косово отримало. До речі, от балканські країни скільки не воювали у 90-х роках, тільки зараз отримують ці статуси і очищають свою територію. Так це балканські країни. Вони там, деякі з них є членами Європейського Союзу, ну тобто, і обсяги менше, там з економікою покраще. Не зрозуміло, як це буде відбуватись, але, ну, є цікаві ідеї. Наприклад, у нас хочуть розбудувати реально ринок гуманітарного розмінування. Тобто, щоб фермери або платили за гуманітарне розмінування, або хоча б частково платили. Тобто, щоб якось разом із державою ці витрати розділяли. Звісно, поки це виглядає трошки як крінж, тому що фермери не хочуть цього платити, вони навіть чорним саперам не хочуть платити, тому що, ну, реально 1-3 тисячі доларів за гектар, якщо вам не пощастило як фермеру бути замінованим, то, ну, це просто нереальні кошти. Простіше купити землю в Польщі, напевно. Ну, це я так жартома кажу. Звісно, не простіше, <laughs> але, ну, суми нереальні. Тому як це буде відбуватися далі, велике питання. Але не треба думати, що на це всі забили. Все йде, і штати наших компаній, до речі, операторів розмінування, я там питав у деяких, вони розширюються там в рази. Тобто там до початку Великої війни там Demining Solution, це українська компанія, там було всього лише 10 саперів, група з 10 саперів. Зараз у них вже 50. Там Укроборонпром нещодавно зайшов на ринок розмінування, у них 15 спеціалістів, буде 100. Ну, поки що це здається небагато, але коли підійде техніка, коли будуть навчати нові кадри, знову ж таки наймати. І тут, до речі, просили посилання скинути в чат на вакансію, я скину. <laughs> Тому, можливо, не все так погано. От так от.
Да, до речі, цікава штука.
Я хотів додати невеличкий коментар.
Ну, давай ти, а я поки до зарядки підключу, бо він щось починає сідати.
Перепрошую. Ну, тут говорили з приводу... Дякую, Богдане, за цікаву доповідь. Ну, мова йшла про Другу світову війну, боєприпаси від якої знаходили, про Югославську війну. Тут така справа, у Франції досі існують зони відчуження, так звані «rouge або зон руж, в яких не можна жити людям через те, що там велися бойові дії під час Першої світової війни, і там досі купа снарядів, які не розірвалися. Тобто понад більше ніж через століття. І це, в принципі, підводить нас до того, що ця тема із боєприпасами, мінами, вона із нинішнім поколінням, в принципі, назавжди.
Та навіть чиста історія із життя. Я колись займався тим, що копав. Не в плані чорної археології, а більше по Другій світовій, це все хождіння з міношукачем і так далі, то, наприклад, ліс під Ізюмом, він був просто переповнений всяким, тобто гільзами різними. Знаходили міни, які просто засипали у траншеї, які навіть не вистрілювали, знаходили ті самі позиції, різні окопи, які валялись там куча всього. І, власне, враховуючи той рівень копання, який, в принципі, існує в Україні, і скільки людей ходить по місцям там бойової слави і там, де були бої, то, здавалось би, все вже давно мали б викопати і знайти. А, по суті, ти таки приходиш, заходиш трошки глибше в ліс, а там валяється просто під ногами багато всього. І це пройшло скільки там років.
Я вам скажу штуку Ага, а я скажу штуку ще страшніше. У нас аграрії, ті, які, ну, трошки шарять в темі, вони говорять, що міни, от це розмінування, яке проводять фермери чорними саперами, або з допомогою військових, воно, навіть якщо вони там все підірвали, і, слава Богу, ніхто потім не підірвався, воно не гарантує, що земля буде повністю очищена, тому що потрібно пройти 3 оранки, щоб повністю всі ці предмети забрати з землі. Тобто вони можуть йти вглиб. Особливо, якщо ця земля простоювала довго, вона там не збирала врожай, вона заросла рапсом, наприклад, там, що таке рапс? Це метрова трава заввишки, або двохметрова. <laughs> Ну, тобто, це взагалі дуже, дуже погана ситуація, і навіть коли ми це розмінуємо, ми будемо стикатися з цими снарядами у полях. А якщо ми припустимо, що росіяни почнуть своє ржаве гівно тащити, <laughs> снаряди, які будуть вибухати через раз, то це взагалі погано.
Ну, <laughs> для нинішньої ситуації, мабуть, не так погано, як краще, <laughs> щоб вони менше вибухали.
Але загалом, да. Ну і знову ж таки, ми, звичайно, з точки зору Агрорейха дивимось на поля, а скільки людей буде підриватися за весь цей час на машинах по посадках, що вже в Херсонській області, на звільнених територіях, там кожен тиждень повідомлення, що хтось поїхав по посадкам кататися і підривається.
Так.
Скільки дітей буде підриватися, тому що їм цікаво, і вони знаходять прикольні речі, наприклад, в Харківському лісопарку, то навіть страшно уявити. Ну, типу, в Радянському Союзі, звичайно, ця тема не яскраво піднімалася, але там діти постійно знаходили ехо війни, стріляли, підривали і робили все, що завгодно. Тобто історія надзвичайно травматична. І якось потрібно цих дітей вчити, куди лазити не можна, а якщо знайшов, то краще не кидати в вогонь, а вони все одно будуть кидати. І тут дуже багато шарів для бізнесу, як для полів, як туристів, які люблять ходити по миловим горам, і просто люди, які будуть жити в цих містах. І, ну, що тут казати, авіабомби Другої світової досі знаходять, коли роблять дорогу в Європі. Можливо, авіабомб у нас падало не так багато, але щось та й падало. І заривалось, і ніхто на це не звертав увагу, і поверх клався асфальт. Якщо ви поїдете в Харків, то там взагалі воронок уже немає, там все залатали.
У слов'ян є така дуже цікава особливість, вони дуже люблять розпилювати снаряди, на жаль, <laughs> які знаходять або і підозрілі металеві предмети.
Да.
Тому у нас деякі оператори мінної діяльності, коли сертифікуються в Міноборони, вони окремо сертифікуються як для інформування населення. У нас буде зараз дуже багато курсів проводитись і для фермерів, і у школах, і для всього цього, тому що, ну, від цього ніхто не застрахований.